Перебирав конспекти з інституту там я по вищій математиці, коротше, знайшов якраз тему ряди, інтеграли, матриці там. У нас викладач був такий, щоб залік здати, потрібно було вивчити таблицю цих інтегралів. Вже не пам'ятаю, для чого їх учили даже. Хоча так здогадатися можна. От ці інтегральні функції всякі, що вони використовуються для обчислення об'єму там, ну, таких для, в общем, для роботи з об'єктами неправильної форми. Так що я хотів сказати, що от ще були такі математичні вирази, як матриця, там, ряд. От. Ну, от з цими матрицями тоді не, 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 не розумів, для чого їх вивчають. То, мабуть, для стати... якихось статистичних, так досі не, не поняв, що багато хто там зараз розповідає. Там вийде, вийде з матриці там після цього фільму. Що там агенти матриці, всяке таке розповідають, ніби так, як е, ніби хочуть показати, що люди щось знають, і в той же час так, щоб ніби за те, що розказано, не нести відповідальність. Так от, про ту математичну матрицю можна знайти в якомусь довіднику з вищої математики. Переважно, переважно для вищих навчальних закладів або для технікумів, там, що таке ряд, натуральний ряд, там, натуральні числа, там, раціонально, коротше, там пошукати можна понять, що таке матриця математична. Насправді. Це так. Як одне із е, тлумачень. А всі прив'язуються до фільму якогось. Думаю, що це якийсь хибний шлях. Так що якось так. Якщо все діє по алгоритмам, алгоритми пов'язані з математичними виразами, то значить в математиці потрібно відповідь шукати. Там будь-який процес можна е, описати математичним рівнянням. А з математикою фізика пов'язана, відповідно, хімія. Так що треба вчити точні науки.
Як кажуть, що не треба нічого вчити, навпаки, потрібно вчити математику, фізику, хімію. І ще оту, яка раніше давалася. Не обрізана, не урізана, а повна. Фізика, хімія, математика, геометрія, алгебра. Тільки зараз починаєш розуміти, коли в універі вивчаєш, і коли в універі вчишся не так для того, щоб отримати диплом, а щоб отримати знання, то вони стають корисні не одразу, а через декілька років, якщо знаєш, як можна їх використати, а не там розповідати про якусь там невідому якусь фігню або якісь е, завуаліровані речі. Кажуть одне, під, під цим розуміють інше. А якщо є формула конкретна, в формулі є вихідні дані, або, наприклад, креслення. Креслення вже не потрібно ніяк трактувати, так як воно накреслено, так воно і є. Там відхилення є мінімальні, плюс-мінус там, наприклад, три міліметри там. А так, якщо говорити, то біліберда, то так і получиться.